От ці всі понти, розумієте, це вже інша країна, нова країна.
Звичайно, ви ж тут демонструєте свої понти.
І от такі от речі, а, коли дають.
От знаєте, Анна Коваленко на Майдані якраз стояла за нову країну.
А,
Я думаю, що у Чернігові Майдан теж стояв за нову країну, правильно?
ми знаємо, як вона стояла. Ми в курсі. Ми в курсі, в курсі.
Ну.
Так, так відчайдушно брехати за нову країну ще ніхто не брехав.
Мені цікаво просто, кого ви захищаєте?
Брехня?
Я е, представниця жіночої сотні самооборони Чернігівщини.
Окей, а ми, я особисто представниця 39-ї жіночої сотні самооборони Майдану.
Ця, ця жінка, я вас вітаю. Ми говоримо про абсолютно, про абсолютно ре- а мені неприємно.
Дуже приємно. Дуже приємно. Да?
Чому? Тому що тому що ми прийшли е, з певною вимогою до вас, да, з певною пропозицією.
Що ви робите в мене в штабі тоді? Дякую, ми її отримали.
І ви почали говорити про правильні речі на нашу.
Ну так ви зареєструйте, будь ласка, і все, ми підемо. Що ви?
А як ми потрібно, як потрібно її зареєструвати?
А як? У вас є вхідний, вихідний, ви як. Е, ви хто?
Слухайте, ми- ви не, не...
Ви взагалі представники чи волонтери, хто ви? Будь ласка, ви, пред- ми предоставили вам документи. Я хочу подивитися, які у вас є посвідчення чи документи, що ви є, чи е, довірена особа, чи хто ви.
А я. А я що, змушений вам надавати якісь документи чи що?
Давайте. Хто довірен?
39-ї жіночої сотні.
Покажіть, будь ласка, документи.
Я
Що що?
Я покажу.
не маю надавати вам ніякі документи.
Я документи вони
У мене є посвідчення.
Покажи.
Так я. Ви, маєте, ви не маєте права ще що?
Пожалуйста, ради Бога.
Я не проти вам.
Я
Ми хочемо вам вручити лист.
Так давайте, ви вручили, ми його отримали, ми на нього відреагуємо.
Де? Так мені потрібно, щоб ви його розреєстрували.
Ну вы слушали, что он задавал?
У себе хтось,
І факт
Вы
хто
реєстрації
послушали, вы ему
прийняв,
так
давали.
хто прийняв, хто прийняв.
його вам надійшла по пошті.
Якщо людина,
Ні, не, не потрібно нам зараз. Зараз.
На даний момент ми не можемо зареєструвати вашого листа, тому що в штабі зараз немає довіреної особи.
Чому?
Ви можете підійти пізніше, ми розберемося з цим питанням. Добре?
якщо людина створює протиправне
Так а штаб, як вона, ну, як ви тут е, зна-
Як отак? От всі люди
діяння,
знаходиться?
працюють.
яке
Ну, от як ви тут знаходитесь? На, на, ну, покажіть, будь ласка, документи.
Отак, звичайно. А як ви тут знаходитесь?
А, Ми, ми громадське формування з охорони прав,
Ми громадське формування.
Окей, а я громадська організація 39 жіноча сотня.
правопорядку. Пока, показуйте, що ви громадська організація 39.
У вас де фішка така говорити за постійно всі е, по 20 разів, наприклад, за- за 15 хвилин про
А тому що я цим горжусь. Ви знаєте, дійсно
Ну так
39 сотню.
гордиться.
А коли вона
добре, покажіть, будь ласка, документи, що ви.
Я вам не маю нічого показувати.
Почому? Чому? Давайте визовемо зараз міліцію, ви, визиваємо, щоб ми.
Тому що, а що я маю вам показувати? Давайте визвемо
Так,
Визивайте
міліцію, що ви
визив- все,
міліцію.
знаходитесь е, тут.
добре. Добре. А ви покажете, що ви знаходитесь тут.
А як ваше прізвище?
Документи, добре?
Як ваше прізвище?
Мене звуть е, прізвище Радимченко В'ячеслав Володимирович.
Гаразд, викликайте.
Добре? Все. Дзвоніть, будь ласка.
людина, яка має
А вы на каком основании?
У нас аренда.
я,
У нас подозрение, что вы здесь...
У нас аренда, вы сейчас находитесь в
Покажите договор аренды.
Самооборона.
Покажите договор аренды.
помещении, которое арендовано нами. Це не являється
Кем? Кем нам?
На кого работаете?
громадською організацією, громадською приймальною Анни
На кого работаете?
Що значить?
Коваленко. Тобто зараз ви порушуєте закон.
Ми на громаду Чернігова робимо. Який закон?
Ви знаходитеся на орендованій території. Яке, яке право ви мали е, тут знаходитись, наприклад, зараз? Зараз приїде міліція, ми у всьому розберемося.
То ви, от давайте, нехай приїжджає.
Хочемо зареєструвати свої.
Так ми теж хочемо, щоб приїхала міліція.
Жіночка, це А ви не жіночка, так?
Ні, во- у неї немає ні ім'я, ні по батькові, ні прізвища. Ми представилися вже неоднократно.
Люди законів не знають.